Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Атомна безпека. На українській АЕС приїхала місія МАГАТЕ. Люди у бочках. Росіяни таємно перекидають війська у Білорусь в вагонах-цистернах. Новий наступ росіян. Міністр закордонних справ Кулеба та міністр оборони Резніков закликали партнерів пришвидшити допомогу. Майже вісім сотень росіян стільки ліквідували Збройні сили України впродовж минулої доби. Разом із ними наші захисники знищили шість ворожих танків і один гелікоптер. Окрім того, окупанти позбулися бойових броньованих машин та артилерійських систем. Водночас на сході України тривають запеклі бої. Сили оборони відбили ворожі атаки біля Соледара, Бахмута та ще дванадцяти населених пунктів. Водночас росіяни завдали двадцять п'ять авіаційних ударів та здійснили понад вісімдесят п'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню. З градів та важкої артилерії вночі окупанти вдарили по Нікопольщині, випустили понад тридцять снарядів. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди, але люди, за попередніми даними, не постраждали. Окупанти продовжують обстрілювати прикордонні населені, населені пункти на Харківщині. Внаслідок нічної атаки у селах пошкоджені приватні будинки, амбулаторія, дитячий садочок, геріатричний пансіонат та приватне підприємство. Інформації про поранених немає. Мінометного обстрілу зазнала Сумщина. Під вогнем опинилися дві громади області. В обох обійшлося без постраждалих та руйнувань. А поблизу Запоріжжя прилетіла російська ракета С триста. Окупанти ж заявили, що цілили у надважливий стратегічний об'єкт. Насправді вона впала у полі. Від її вибуху у місцевому освітньому закладі та будівлях поруч вибуло всі вікна. На щастя, люди вціліли. Тим часом в уряді назвали дуже реальною загрозу нового повномасштабного наступу окупантів. Це спільна заява міністра закордонних справ Кулеби та міністра оборони Резнікова. Кремль налаштований на подальшу активізацію бойових дій. Після усіх невдач окупанти спробують взяти реванш, а отже, кажуть міністри, є загроза нового наступу. У зв'язку із цим українська влада просить держав-партнерів дати зброю Україні. Окупанти перекидають до Білорусі солдатів у залізничних цистернах. У такий спосіб росіяни намагаються ввести в оману супутниковий та візуальний моніторинг вантажів, інформує білоруське видання «Наша Ніва».
Кількість випадків таких перевезень невідома. Утім, отримана інформація свідчить про те, що масштаби російської військової присутності в Білорусі можуть бути більшими, ніж передбачалося раніше. Станом на шістнадцяте січня там перебувало одинадцять тисяч їхніх військових. У Державній прикордонній службі України запевнили, що не фіксують збільшення угруповань російських та білоруських військ поблизу з кордонами України. Також наразі не було жодних заходів у межах оголошених спільних авіанавчань Росії та Білорусі. Вкотре маємо трагічні звістки з фронту. Волинь втратила на війні ще трьох військових. Ростислав Слєсар з села Хворості Вишнівської громади на Ковельщині. Йому було тридцять дев'ять років. Загинув тринадцятого січня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. Ще один полеглий воїн Максим Білецький, чоловік родом із Нововолинська. Перестало битися серце також військового з Луцька. Ігорю Небосю було тридцять вісім років. Лучанин загинув п'ятнадцятого січня у бою в районі Бахмута. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Кордон під контролем, а на можливі провокації буде гідна відповідь. Голова Волинської військової адміністрації Юрій Погуляйко з робочою поїздкою відвідав північні громади області та оглянув українсько-білоруський кордон. Очільник військової адміністрації побував на пропускних та на командно-спостережних пунктах наших бійців, а також перевірив будівництво фортифікаційних споруд. Якістю і темпом робіт задоволений.
Така споруда йде двадцять кілометрів праворуч, шістнадцять кілометрів ліворуч. Тут, як ви бачите, дванадцять-тринадцять метрів довжина цього рову, вона повністю у воді. Так і що є два рови далі. Тому саме рахуйте, хто тут може піти. Нічого тут не піде. Але якщо піде там, де ми знаємо, то ми будемо зустрічати е, противника так, що він не просунеться ніколи.
Понад три тисячі окопних свічок. Саме стільки виготовила лучанка Юлія Степаненко разом з однодумцями. Як розповіла жінка нашим колегам із Суспільного, її чоловік добровільно служить в Збройних силах України. Тож, з його слів, зрозуміла, наскільки важливе тепло на позиціях. Адже кілька таких свічок за ніч горіння повністю просушували бліндаж. Разом з ним був сухий і одяг, тож взялася трудитися для воїнів. Перші свічки лучанка робила вдома, але обсяги зростали. Згодом з'явилася майстерня, а потім і власний логотип «Вогняна качка». Окопні свічки із цитатами відомих українців, каже Юлія, підіймають бойовий дух військових. Гроші на парафін її команда збирає донатами. Нещодавно вдалося придбати сто кілограмів парафіну.
Долучитися до доброї справи може кожен охочий. Вони з радістю навчать такому промислу. На українських атомних станціях розпочинають свою роботу постійні місії МАГАТЕ. Інспектори Міжнародного агентства з атомної енергії здійснюватимуть безперервний контроль і моніторинг ядерної і радіаційної безпеки. Разом із місією в Україну прибув і гендиректор агентства Маріано Гроссі. Про візит місії на Рівненську атомну станцію у Вараші далі у сюжеті. На РаЕС прибула команда експертів Міжнародного агентства з атомної енергії на чолі з генеральним директором Рафаелом Маріано Гроссі. Подальшу спільну роботу міжнародних фахівців з українськими енергетиками розпочали символічно – з підняття прапора МАГАТЕ над майданчиком станції. Усі мають надію, що відтепер постійно діюча місія зменшить ядерну небезпеку, яку провокує Росія. Під час виробничої наради експертів з керівництвом РаЕС Рафаель Гроссі зауважив, що друзі пізнаються у біді, отож вони тут, аби надати атомникам підтримку, якої вони наразі потребують. У грудні минулого року на РаЕС була попередня місія Міжнародного агентства у сфері ядерної безпеки та захищеності АЕС. На її основі експерти визначили потреби України. Відтак на сьогодні вони мають чітке технічне завдання, яке виконуватимуть, зауважив Гроссі. Для цього два експерти залишаються працювати на РаЕС. Загалом Рафаель Гроссі відзначив головні аспекти місії. Це можливість розширити допомогу Україні та захистити її. Піднятий стяг МАГАТЕ символізуватиме те, що військова атака означатиме атаку на міжнародну спільноту.
The, the first thing I wanted to say is that I want to congratulate you and your staff on the way in which you have continued to operate this facility in spite of the very, very uh, strenuous circumstances.
Я перш за все хотів би подякувати і відзначити вас і ваш колектив, вашу команду за те, що ви підтримуєте експлуатацію, надійну експлуатацію своїх блоків безпечно протягом вже майже цілого року з початку таких обставин. Ми пишаємося всіми вами.
Uh, staying with you as, as the first uh, rotation uh, of the permanent uh, mission of the, of, uh, the I E A.
Концепція, яка лежить за всім цим, вона дуже проста, дуже чітка. Наші представники будуть залишатися і вони будуть першою ротаційною командою в рамках цієї постійної місії.
Uh, in, and of course, they are going to be working with both of you, your team, and liaising with the uh, Department of Nuclear Safety and Security, uh, led by uh, the D P A A very important note that the I E A has set foot here, and that the flag of the agency is flying side by side with the Ukrainian flag.
Вони будуть працювати відповідно, будуть звітувати перед департаментом з ядерної безпеки та захищеності. Сьогодні ми підняли прапор МАГАТЕ і за умов, коли відбувається постійне руйнування загальної інфраструктури, в особливості енергетичної інфраструктури країни. Дуже важливий цей крок, тому що наш флаг поруч з флагом України означатиме, що міжнародна спільнота і ті інституції, які мають захищати засади безпеки, вони тут.
So, um, any attack will, of course, have a, a, a very um, serious and grave significance, because it would also be uh, uh, an attack on the uh, institution that is supposed to protect uh, nuclear power plants
І будь-яка атака на інфраструктуру буде означати атаку на ці інституції. Цим ми розпочинаємо нашу спільну роботу.
Генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк подякував за підтримку та висловив сподівання на те, що постійна місія завадить Росії проявляти агресію стосовно атомної електростанції.
На жаль, обставини, які спричинили дану зустріч, є вимушеними і трагічними. Тривають ракетні удари по мирних домівках українців, по мирній інфраструктурі, в тому числі і по енергетиці України. Ці терористичні дії агресора становлять загрозу для атомної енергетики, і Рівненська АЕС не є виключенням. Сподіваюся, ваш візит і постійні місії МАГАТЕ на майданчиках атомних станцій дозволять завадити агресору впливати на підтримання в належному стані безпеки та фізичного захисту наших атомних станцій.
Учасник наради В О голови головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Куріков підкреслив, що спільними зусиллями українські атомники та міжнародні експерти організують моніторинг впливів, які влаштовує Росія на мирні ядерні установки.
На наш погляд, необхідно терміново опрацювати механізми повного припинення співробітництва з Росією в сфері використання ядерної енергії. Також опрацювати механізми обмеження прав і привілеїв Росії. Тільки чітка і послідовна позиція цивілізованих країн, санкції і їх економічні наслідки для країни-агресора може вплинути на ситуацію і допоможе всім нам відійти від краю прірви, до якої нас штовхає Російська Федерація.
To step back from the edge that Russia.
Таким чином, постійно діюча місія на АЕС України та безперервний контроль і моніторинг ядерної і радіаційної безпеки на РаЕС сприятиме посиленню безпеки на ядерних об'єктах в умовах постійних атак ворога. На продовження теми енергетичної безпеки. Екскаватор, генератори та сім з половиною кілометрів труб. Луцьктепло отримає допомогу від міжнародних партнерів з ю ес ей ай ді. Американці вже передали частину обіцяних труб – близько двох кілометрів. Решту отримують впродовж року. Їх використають для усунення витоків на мережах та відновлення теплопостачання. Про це повідомив речник підприємства Антон Безносиков. Нині, за його словами, заміни потребують вісімдесят відсотків трубопроводів централізованого опалення та гарячої води міста, а це понад сто кілометрів. І про нове в галузі освіти. Підсумкових іспитів більше не буде. У дві тисячі двадцять третьому році для учнів четвертих та дев'ятих класів скасують державну підсумкову атестацію. Таке рішення офіційно підтвердили у Міносвіти і опублікували відповідне повідомлення на сайті. Документ вже спрямували для державної реєстрації до Міністерства юстиції. Він набере чинності з дня його офіційного опублікування. Що буде альтернативою іспитів для школярів, наразі невідомо.
Упродовж дев'ятнадцятого січня, коли відзначають водохреща, на Волині діятимуть дев'ять рятувальних постів на водоймах. У Луцьку такі будуть на Теремнівських ставках та на пляжі річки Стир в Центральному парку. У Ковелі рятувальний пост буде на міському водосховищі. Традиційно купатимуться і на озері Світязь, тож і там пильнуватимуть за безпекою фахівці. У Камінь-Каширському районі рятувальні пости діятимуть на озері Озюрко та на водоймі в селі Осівці, на пляжі в Центральному парку та на пляжі Сонячний в селищі Любешів. Крім того, на річці Прип'ять у селі Ветли. Рятувальники рекомендують обирати для занурень виключно вказані місця, де діятимуть пости, і вкотре наголошують, що такі купання небезпечні та екстремальні за своїм впливом на людське здоров'я. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!